Доброго дня, доброго дня, шановна аудиторія. Е, Радий знову всіх вітати е, з о чотирнадцятій годині за київським часом. Другий день великої конференції. Е, Що штучний інтелект може дати для вашого бізнесу? Зі мною моя колега Олена Клейнер. Доброго дня, Олена.
Всім доброго дня. Е, Дуже класні відгуки ми почули від е, людей, що були на минулій, на вчорашньому дні. Е, І сподіваюся, що сьогоднішній буде не менш цікавим.
Вчорашня все.
Будемо раді почути ще й Михайла сьогодні. Нарешті ми вмовили організатора цієї конференції виступити з, зі своєю доповіддю про поєднання макроекономіки та A I. Да, Михайло?
Я в, все ж таки, так, мене вмовили <laughs> сьогодні виступати, я, але я зроблю це вдвічі лаконічніше, ніж е, кожен з наших шановних е, спікерів. Е, я нагадаю, що для тих, хто вперше з нами, що ви знаходитеся у Future Business Club, в бізнес-клубі майбутнього, що місяця ви отримуватимете двох топів з питань штучного інтелекту, двох топів з питань податкового, міжнародного податкового планування, спеціальний захід, нерухомість, чи макроекономіка, чи ринок праці, чи рітейл. Щотижня ви отримуватимете дослідження, огляди всіх ринків, які ми робимо.